Ще одна важлива сфера нашої уваги – залучення фінансового ресурсу. дві тисячі двадцять четвертий рік завершуємо в умовах фінансової стійкості. За рахунок податків, зборів, внутрішніх позик у повному обсязі фінансуємо наші сили оборони. Завдяки партнерам покриваємо цивільні видатки. Понад шістнадцять мільярдів євро отримали від Європейського Союзу за програмою Ukraine Facility, майже п'ять кома чотири мільярдів доларів за програмою співпраці з Міжнародним валютним фондом. Пройшли вже шостий перегляд програми і вчора Україні перерахували новий фінансовий транш. Також вагомою є підтримка США, Світового банку, Японії, Канади та інших партнерів. Лише пряма бюджетна підтримка за цей рік складе близько сорока одного мільярди доларів. Вдячні усім друзям України за солідарність. Це дозволяє нам в повному обсязі виконувати усі свої зобов'язання. Так, за одинадцять місяців двадцять четвертого року понад п'ятсот десять мільярдів гривень з державного бюджету було виділено на соціальне забезпечення, сто сорок мільярдів гривень на програму державних медичних гарантій, сто шістдесят три мільярди гривень на трансферти місцевим бюджетам. Чітко розуміємо, звідки будемо брати кошти наступного року. Очікуємо залучити понад тридцять вісім мільярдів доларів зовнішнього фінансування для покриття найважливіших невійськових бюджетних видатків, а також отримати кошти від заморожених російських активів.